Сьогодні маємо запам'ятати деякі складні випадки наголошування слів асоціативним способом. Повторюємо слова та запам'ятовуємо. Дещиця, дещиця. Новий, новий. Спина, спина. Випадок, випадок. Кидати, кидати. Граблі, граблі. Олень, олень. Курятина, курятина. Локшина, локшина. Одинадцять, одинадцять. Маркетинг, маркетинг. Чорнослив, чорнослив. Фартух, фартух. Ринковий, ринковий. Солодощі, солодощі. Вантажівка, вантажівка. Зручний, зручний. Легкий, легкий. Чорнозем, чорнозем. Листопад, листопад. Тонкий, товстий, тонкий, товстий. Страшний, страшний. Міліметр, сантиметр, кілометр. Наголос завжди на метр. Каталог, каталог. Начинка, начинка. Колесо, колесо. Фаховий, фаховий. Нести, вести, везти. Мережа, мережа. Асиметрія, асиметрія. Середина, середина. Разом, разом. Витрати, витрати. Котрий, котрий. Кухонний, кухонний. Феномен, феномен. Течія, течія. Отаман, отаман. Покрова, покрова. Ненависть, ненависть. Бовтати, бовтати. Ремінь, ремінь. Чарівна, чарівна. Видання, видання. Обруч, обруч. Корабель, корабель. Причіп, причіп.
Одноразовий, одноразовий. Подруга, приятель, подруга, приятель. Болотистий, болотистий. Дідух, дідух. Зручний, зручний. Начинка, начинка. Дрова, дрова. Кропива, кропива. Витрати, витрати. Лате, лате. Котрий, котрий. Черговий, черговий. Бовтати, бовтати. Видання, видання. Горошина, горошина. Ніздря, ніздря. Кишка, кишка. Кроїти, кроїти. Косий, косий. Причіп, причіп. Одноразовий, одноразовий. Данина, данина. Флюорографія, флюорографія. Адже, адже. Перепис, перепис. Черствий, черствий. Терези, терези, але ваги, ваги. Камбала, камбала, але осетер, осетер. Русло, русло. Гуртожиток, гуртожиток. Жалюзі, жалюзі. Цінник, цінник. Форзац, форзац. Переляк, переляк. На надлишок, надлишок. Соломинка, соломинка. Ваги, ваги, але терези, терези. Український, українець, українка. Руно, руно. Донька, дочка, донька, але дочка. Ветеринарія, ветеринарія. Безготівковий, безготівковий. Щипці, щипці. Бюлетень, бюлетень. Вільха, вільха.
Металургія, металургія. Рукопис, рукопис. Центнер, центнер. Відчим, відчим. Решето, решето. Судно, судно. Піцерія, піцерія. Не даймо мову винести за дужки. Але в однині дужка. Закладка, закладка.